Я на ринку Шувар іду оглядати ціни на овочі. Так, яку ціну сьогодні кабачок? По 10, а такий помідор жовтий?
10 гривень, 40, менший 25,
40. А ось такий менший 25. А ось цей також 25.
теж 25, більший 40,
Ось такий 40. А огірок?
20, 20,
20. А капуста молоденька? 20. А такий баклажан?
28,
По 28. Ось цей помідор?
30,
30. А кукурудзка?
8.
<laughs> По 8.
І виноград.
Тут дуже багато всього.
Цибулька 10, виноград 35.
Цибулька 10 і ще тут є виноград, якби хтось хотів собі по 35, так? От, це є дев'ятий ряд в кінці самого ряду. А баклажан 30, а кабачок по 15, а огірочок
30 гривень. 15. Огірочки 20 гривень.
по 20 гривень, а перець 50, ще чилі у вас є 130 і ось такий перчик по 35.
130.
Це все сьомий А ряд, перше місце. А огірки в яку ціну?
На гурт 20.
На гурт по 20. А огірки в яку ціну? По 25. А ось такий рожевий? По 30. В яку ціну капуста молода?
Оце я.
По 20. В яку ціну?
Скільки?
20 і
Ось така 20, а ось така 30. А брокколі?
40.
По 40.
Оця 20?
А зелена цибулька?
10, 9.
По 10, по 9.
А петрушка?
А редиска в яку ціну?
20 гривень.
По 20. В яку ціну ось така капуста?
Савойська 20.
По 20. Перчик 20, а базилік 200, шпинат 80, щавель 60, петрушка 70, 70, кріп 100 гривень, а кінза
Перчик 20. Базилік 200. Шпинат 80. Щавлик 60. Петрушка 70 і 70 і та і та. Кропчик 100 гривень. Кінза по 100.
по 100 гривень. Це ряд зелені, 13 місце. А шпарагівка в яку ціну?
100 гривень кілограм.
По 100. Ось такий перчик по 45. А огірок в яку ціну? По 50, а менший?
Це 50.
Цей 50, а ось цей по 30. В яку ціну пекінка? По 35. А помідор такий? Також 35-30. В яку ціну цвітна? По 23. В яку ціну така капуста? По 10 гривень. А ось така? По 15.
7 гривень.
Ось така капуста 7 гривень, 43, а ось така 9 гривень. Це ми є в 10 ряді.
10 ряд. Івана Івановича.
43 місце. Іван Іванович. В яку ціну морква? По 9, а цибулька? 10. А така картопля? По 8 гривень. Який це сорт? Мелоді. Це ми є в 10 ряді, 41 місце. А в яку ціну брокколі?
60.
По 60. А така капуста?
20.
По 20. Це ми також є в 10 ряді. Перчик чилі?
150.
150. А брокколі?
По 55 і пекінка? По 30. А гарбуз? 20. Є і такий, і такий. Це є 10 ряд, 24 місце.
Хорошо осталося.
Яку ціну картопля?
10.
По 10, який це сорт?
Конект.
Конект.
Гарно.
А в яку ціну картопля?
12.
По 11, який це сорт?
Це королева Анна.
Королева Анна. А буряк в яку ціну?
По 9.
По 9. В яку ціну капуста?
Велика 7, середня 9.
Велика 7, середня ось така по 9. Це ми є в 11 ряді, 38 місце. В яку ціну цибуля? По 11. А картопля в яку ціну?
11.
По 11. А ось така картопля в яку ціну?
13.
По 13. Це бананка, так?
Бананка, бананка.
Картопля в яку ціну? Так.
11.
По 11. А в яку ціну морква? По 8. А цибуля? По 10. А в яку ціну картопля? По 11. А який це сорт? Рів'єра. В яку ціну картопля?
11.
По 11. В яку ціну така картопля?
11 гривень.
По 11. Який це сорт?
Цибулька 11. Сорт Коломбо.
Коломбо, а цибуля?
11.
11, а морква? По 8. Що ще маєте? Це таке також. Не доставляєте картоплі по Львову?
Дивлюся, які
По Львові, якщо запитались би.
яка кількість.
Добре, від кількості залежить. Залишу номер, якщо когось цікавить, подзвоните. Яку ціну такі печерички? По 85. Це одні такі є у вас? Ще щось. Це Добрий Гриб, 15 Б магазин. Є ще ось такі по 90 і по 95. І не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, там багато цікавого.